В Чехії видають безкоштовне житло біженцям. Став лайк, підписуйся на наш канал і не пропускай головні новини світу. Станом на січень 2023 року у Чехії перебувало до півмільйона українців, на яких уряд витратив до півмільярда євро. Чеська Республіка прийняла майже найбільшу кількість біженців в порівнянні з іншими європейськими країнами. Літом в Чехії стартували нові правила надання допомоги та безкоштовного житла українським біженцям. Згідно з інформацією від прес-служби, час перебування біженців у безкоштовному екстреному житлі скоротять до 150 днів, за винятком осіб із вразливих груп населення. Тепер фактично припинено надання безкоштовного соціального житла. Тепер його мешканці повинні платити за нього або шукати інші варіанти, за які також потрібно внести плату. Проте існують категорії осіб, які надалі можуть отримувати допомогу у вигляді безкоштовного житла. Студенти до 26 років, люди з маленькими дітьми до 6 років, вагітні жінки, люди з інвалідністю або ті, хто доглядає за родичами з інвалідністю. Чеський уряд витратив вже багато грошей на біженців, відтак через фінансовий тягар вони змушені економити. Як каже президент Чехії, пройшло більше 1,5 року після початку повномасштабного вторгнення, і українцям потрібно самостійно вже ставати на ноги, ходити на роботу, отримувати зарплату і платити за своє житло. А як ви думаєте, чи потрібно трішки обмежити допомогу українцям? Чи таким чином вони будуть швидше реагувати і йти на роботу? Пишіть обов'язково свою думку у коментарях. А також підписуйтесь на наші соціальні мережі, які будуть в описі під цим відео. Ми допомагаємо з поверненням податків та працевлаштуванням за кордоном. Я вам бажаю усім спокійного та мирного дня.